На хвилях ефіру Українська служба польського радіо. Програму Української служби польського радіо продовжуємо економічною рубрикою. Український бізнес після повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінив своє бачення інвестування в українську економіку іноземного капіталу, але й проблема з бізнес-проєктами. Український бізнес мусить навчитися європейських підходів до написання бізнес-проєктів. Про це говорить директор представництва Союзу польських працедавців в Україні у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках Назарій Волянський. І з ним розмовляв Володимир Гарматюк.
Вітаю вас, пане Назарію. Наприкінці року в Польщі, зокрема, інтенсивно почали говорити про Ukraine Facility, про подачу проєктів в контексті відбудови України. Польські підприємці якось побоюються. Про це говорили і представники КУКЕ, і представники банків, що польські підприємці, польський бізнес має певні побоювання стосовно інвестування в Україну через війну. В першу чергу зараз додалася ще геополітична ситуація, нестабільність в світі взагалі, і вибори в Штатах, і невідомо, яка, який напрямок нова адміністрація США Дональда Трампа обере. Словом, всі ці чинники докупи. Але як український бізнес і українська держава якісь має побоювання щодо приходу інвесторів західних до України?
Дякую вам за запитання. Насправді побоювання є не тільки в польського бізнесу, а й в міжнародного щодо інвестування в Україну. Але, як ми знаємо, уряди інших іноземних держав страхують своїх інвесторів, свої бізнеси, які мають наміри інвестувати в Україну. І щодо минулого року важлива цифра те, що три тисячі п'ятсот польських компаній, вже навіть більше станом на сьогодні, заявили про свою готовність відбудовувати Україну або брати участь в цьому процесі. За минулий рік приблизно сорок компаній ми привезли для того, щоб показати їм Україну, показати сектори, показати, як міжнародний бізнес працює під час війни в Україні, як він масштабується, реінвестує дані кошти, і також український бізнес. Після побаченого поляки були вражені і сказали, що вони готові розглядати різні варіанти заходу в Україну. Після того навіть почалися деякі контракти, вони купували українські продукти. Тобто це була така експортна, імпортна діяльність після цих поїздок, тому що дуже важлива складова для міжнародного бізнесу – це показати, як насправді живе країна. Адже вони дивляться бі бі сі, сі ен ен і думають, що тут просто руїни, Алеппо, Маріуполь, нічого не працює, все стагнація і так далі. Але коли вони приїжджають, вони кажуть: вау, у вас працюють ресторани, магазини, логістика, все, все класно. Тобто вони змінюють свою думку. І ми приходимо до Ukraine Facility, про який ви вже згадали. Ukraine Facility поділяється на три пункти. Це допомога державі, друга – це інвестиційні рамки, про які ми з вами говоримо, і третя – це технічна допомога.
Ми можемо претендувати на інвестиційні рамки. Тобто йдеться про гарантії. І, до речі, польський банк, Банк Господарства Крайового, вибраний Єврокомісією для реалізації цієї стратегії. Тобто він обиратиме проекти, надаватиме гарантування, також гранти і будь-яку іншу фінансову допомогу українським компаніям. Але там є певні вимоги, які в процесі розробки, але одну, яку ми знаємо і можемо її комунікувати, це мінімум десять мільйонів доларів має бути проект інвестиційний для того, щоб зацікавити банк, і він розглянув фінансування. Тому загалом настрої дуже хороші. В нас є всього лише два роки для того, щоб залучити ці інвестиції за допомогою проекту Ukraine Facility, адже двадцять сьомий рік – це кінцевий рік цієї програми Ukraine Facility, п'ятдесят мільярдів євро, і це буде такий звітний період.
Два роки – це дуже мало, тобто це вже би мав бути якийсь готовий не те що план, а проект, який вже мав би раніше бути внесений, і от старт кампанії є, і, і він починає працювати, а не тільки тепер подавати ці проєкти. Як це виглядає?
Програма Ukraine Facility була ухвалена в двадцять четвертому році до двадцять сьомого року. І відразу бі джі кей, Банк Господарства Крайового, оголосив про наміри збирати проекти. З чим ми зіткнулися? Велика проблема – це відсутність інвестиційних проєктів. Тому що бізнес, на жаль, не вміє правильно підготувати проект для того, щоб залучити інвестора. Тому розробляється зараз відповідна програма навчання українського бізнесу. Це буде вебінар, як швидко, якісно підготувати інвестиційну пропозицію для інвестора. І вже тоді ми зможемо залучати міжнародне фінансування. Ще одна велика проблема – це експортна діяльність. Ми маємо там КУКЕ у Польщі, я знаю, є. В нас є експортно-кредитне агентство, це аналог КУКЕ, які страхують, тобто нуль ризиків для польських, українських компаній щодо там невиконання контракту чи будь-чого іншого. В двадцять другому році ми з вами не могли говорити ні про що. Було складно говорити про якісь інвестиції. Зараз є безліч програм, і МІГА, Світовий банк, всі зараз страхують, залучають ці інвестиції до України. Є величезні проекти, такі, наприклад, як Kingspan, це ірландська компанія, яка інвестує триста мільйонів доларів в Львівщину вже цього року. Тобто це такі значні великі проекти. Вони також йдуть під страхуванням. Є Bayer, компанія німецька відома, яка інвестувала шістдесят п'ять мільйонів євро в двадцять другому році після вторгнення. На секундочку, уявіть собі, після вторгнення вони в Житомирщину інвестували шістдесят п'ять мільйонів євро. Так, це велика сума, це успішний кейс. Ви запитали про короткий термін, насправді так, але якщо мати проекти, то, наприклад, якщо показати зараз проект бі джі кей, в березні-квітні вже може бути перший договір. Тобто це два-три місяці для розглядання і ухвалення рішення про виділення фінансування. Тому це, в принципі, реальні терміни для того, щоб за два роки використати правильно ці кошти і залучити їх в економіку України.
Розумію, ви кажете, що підприємці не вміють, бізнес не вміє писати цих проєктів, тобто процес навчання також, напевно, займає якийсь час. Які найбільш такі ви бачите кричущі, можливо, момент в невмінні написати проєкт? Як бачать українсь-, українські підприємці, український бізнес ці проекти і в контексті, власне, як працює Європа?
Ну, український бізнес, знаєте, має все ми звикли робити легко і швидко. Тобто написав на одному листочку, ванпейджер ми його називаємо, там я хочу збудувати там сміттєпереробний завод, мені потрібно там десять мільйонів євро, все. Вони думають, що це є заявка, яку розгляне інвестор, і під неї залучаться відповідні кошти. Насправді не так. Це потрібно великий проект, його розписати повністю до деталей, з реалізацією, з терміном будівництва і так далі. В чому проблема? Бізнес ніколи український до повномасштабного вторгнення не мав такого запиту, як готувати проекти для залучення міжнародного інвестора. Чому? Тому що наш інвестор внутрішній, він дуже активний, і йому не потрібно було залучення міжнародного фінансування до повномасштабного вторгнення. Це вже після повномасштабного вторгнення змінився тренд, що давайте залучати міжнародних інвесторів для того, щоб компанії масштабувались, відкривали нові виробничі лінії, могли виходити на експортну діяльність, робити експансію по Європі. Це вже зараз такий наратив, і всі погоджуються, і навіть були опитування, що до повномасштабного вторгнення експортною діяльність не так багато компаній займалось. Переважно всі на внутрішній ринок. Це після повномасштабного вторгнення всі зрозуміли, ага, нам потрібна додана вартість, нам потрібні валюта, стабільність, тобто експорт – це круто і легко. І ми цю комунікацію робили. Зараз навчання я планую зробити таке два-три тижні, і компанія могла за там шість-сім вебінарів скоро зрозуміти, що потрібно, як готувати, на що звертає увагу міжнародний інвестор, той же банк польський.
На що звертають вони увагу? Що відкриває двері, скажімо так?
Це, перш за все, кількість робочих місць, масштаб проекту, скільки цей проект принесе, яка користь цього проекту буде для регіону. Наприклад, якщо це Львівщина, що він принесе, яка буде експортна діяльність цього проекту, скільки коштів він зможе генерувати сам, наприклад, яка окупність проекту. На все це звертають уваги, перш за все, міжнародні інвестори. І, що найважливіше, де цей проект буде реалізований. Наприклад, якщо це схід України, ну, ви розумієте, мало ймовірно, що зараз ухвалять рішення. З тих розмов, що я чую з міжнародних інвесторів, вони, на жаль, в той бік зараз не дивляться. Вони дивляться центр України і захід, тобто все, що до Києва, вони розглядають, вони готові залучати під гарантії кошти. Чернівці, Івано-Франківськ. Ті регіони дуже легко залучити інвестора, тому що вони дивляться на карту, розуміють, ага, тут Європа поруч, це кордон, вони дивляться статистику, ще є деякі прискіпливі інвестори, які дивляться навіть на статистику прильотів, скільки було прильотів, тривог в тому чи іншому регіоні України. І своє рішення інвестувати чи ні вони ухвалюють на засіданнях компанії.
Які найбільш пріоритетні напрямки цікавлять іноземних інвесторів зараз, на даний момент, на, скажімо, на найближчий рік?
Є три пріоритетні напрямки. Це в нас будівельні матеріали, зрозуміло, відбудова, потреба в будівництві, будівельних матеріалах.
відновлені. Другий – це в нас агропереробка. Ось це дуже популярний напрямок, тому що ми завжди були сировинною державою, яка експортувала, наприклад, зерно, замість того, щоб експортувати там, не знаю, булочки, хліб тощо. Тобто ми готові експортувати моркву, але не готові експортувати були сік, фреш чи перероблений продукт будь-який інший. І третій напрямок, який дуже популярний, це енергетика, тому що енергосистема майже повністю зруйнована через російські обстріли, через повномасштабне вторгнення. І тому є велика потреба в створенні нової, мобільної, не такої, як раніше. У нас зараз децентралізована енергетика буде, це коли не є, наприклад, одна ТЕЦ, яка живить два міста. Ну, це жах. Це, тобто російська ракета прилітає, два міста залишились без світла. Ми говоримо зараз про відновлювальну, про атомну енергетику. І зараз йдуть розмови про те, щоб відновлювати саме атомну енергетику. Це будівництво нових блоків на тій же Хмельницькій, Рівненській станції. Тобто от зараз великий інтерес саме інвесторів міжнародних в енергетиці. Електроенергію, якщо вона в нас буде в достатній кількості, ми можемо надлишково продавати в Є С, тому що ми не є в єврозоні і ми не підпадаємо під євростандарти. Розумієте? І ми можемо за нижчу ціну продавати цю електроенергію. Наприклад, в Польщі, я знаю, дефіцит величезний, ціна зростає на енергоресурси, тому велика потреба і запит є саме в прикордонній енергетичній інфраструктурі України. І тому інвестор саме польський зараз дивиться також на енергетику. Оці три – це найпріоритетніші сектори, куди можна інвестувати, куди дивляться інвестори.
Дякую вам за ваш час і ваші відповіді, пане Назарію.
Та, будь ласка, радий бути на зв'язку з вами.
Економічну рубрику підготував Володимир Гарматюк.